Take backs. The hole in your chest, that's payback Payback, yeah, you better take that. take that You could call me selfish or critical, I could take the blame Just like I could take a match and send it up the flames Don't say I didn't want that This might hurt, but that's just karma mm, Better take that oh. Друзі, у нас наступна гра розпочалася і наступ, відзначається рота ну, продавка Апс Flyer 19-й номер. Сьогодні номінальний гостей завдає завдання Північному Орслав Гурін від нього є перехоплення. Гурін, перехоплення є. А Шимко Петрусь. Петрусь заставляє напрямку також Ярослава Шимко, але пас аут запускаємося на Лещенка Ахмадов пускай на газон і розвивається контр випад від лефт пост Ахмадов доставляємо момент Канеля Ревак знову вступав Апс Флайер та хвилина цього матчу Горін Горін удар неточний від Ростиса Лісінський по згоріна пройшов. Момент Михайло Ясінський. 2-0. Друзі, 12 хвилина. Михайло Сінський подвоє перевагу. Лефт на та Абсфляр. І номінальний господарі, схоже, тайм-аут братимуть зараз. Так, голос Рефері хвилина е від команди Номінальних господарів Абсполі. Продовжується, друзі. гра Після холодної перерви, хвилина дванадцята. Лепкост веде вже два. Ну нема ще загаль Ахмадов запускає на хід. Точно Петрусю. Микола Марсідолчити Сінського Лівіша. Ріна на виході. друзі, Рані Гева. Подаківський його відбір. Удар! Зрештою від Фебашця, від Пусіва і. Знову. Пройшла передача від саманського Гаделі, але пост розпортає хорошу атаку. Розгіршена в шій половині поля на від саманського гаделі. І, та зрештою автора забитого голу капітана Антона Гусєва. Антон Гусєв, він потроє перевагу левкос над Дабсфлайер. 17-та хвилина. Тринові. Так а продовжується Шаманський, пропускає на Гаделію. Добиє, добігра, вісає, вау, на поворотах. Буває, це вона побуджує Мудії. Між цими двома гравцями така продовжиться що скинула хмадо. Центром і басдукарниця вже дубов дубе від Михайла Сінького. Тоді заключний хвилини перед перервою четвер. Буває левкос чотири не від Михайла Сінського. Одинадцять хвилин він вже має у цьому сезоні за Лев левкос. Сама ж команда домінальний на гостей наперед. Like B, ooh, right beside me, in the Phantom off that yeah, yeah. I Abu Dhabi, with a bad bitch look like B, ooh, Right beside me, in the Phantom off that yeah, yeah. a dancer with her OnlyFans, got her bands off. She independent, got a land truck. Don't need no man, but i am man up for that, ooh. Put it on camera, she a freak, none I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a better be than Niagara, ooh. I'm a dog, I'm the leash Ain't no one holding me back, I'm a beast Showin' them all, fuckin' my teeth No one with me in these streets, ooh Scott Bree hit me in my DMs I've been tryin' to meet up and see ya I can fly you up to Abu Dhabi With a baby chick like Sky Bree, ooh Right beside me, in the Phantom off that baby. Yeah, yeah, Abu Dhabi With a bad Далі Четвертий фол щойно було ще записано до посилу номінальних господарів Абсфлаєр. Петрусь э, зміщення до центру. Ударний замій від м'ячу. Проще удар. Він результативний, а ще і власний від Миколи Петруся легко проводить своє п'яте п'яти теорії. П'яно повертає проповіючи передачу Троценка Петрусь. Петрусь пройшов флангом. на Ярослава Шевко. Кілька кроків вперед. і Ось він перший на менші. Атаки від Флайер нацелити. Мацьовитий доставляє. Охоплює Ясінський. Терченко на газоні і певно полював. Він а поки ж на ударну позицію виходить Михайло Ясінський. Рафер до себе підкликає одного з гравців і жовтого. Рафері виписує для Євгенія Меді. Тривалий випад від Лев Кост і змогли вийти на ударну позицію мінальній ості. Лев -пості. по центру пробив і з правої ноги. Ростислав Гурін. Штрафний випад. Дивимося. Горі незом Горіний. Наближні турі. Сулім зараз центром на кепа. Менше ще до суперника. вже вибігав би на голкіпера Відсієм і по сигналу Сінський зі штрафного. Сінський потужно б'є. Фол записано. Дабл пенальті виконує, відповідно, левкост. Шість у суперника. І з дабл пенальті Андрій Шубанський переграє і праге Евака. Це на рахунок 6-0. На користь команди Антона Гусіла в цьому поїде. 6-0, друзі. Rábov, Levko le, Street svého stráže.